Чекаємо усі, дорослі й малі. Тебе ми вітаємо, тебе прославляємо на українській землі. Святий Миколаю, тебе ми благаємо, не треба нам горя й війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени. Жорстокі бої не вщухають сьогодні, в окопах найкращі сини. Ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Святий Миколаю, ми просимо уклінно, жив... рятуй їх від кулі й біди. Живими верни їх з війни неодмінно, нещастя і смерті біди. Хай наші герої вертаються з бою, хай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю і ніколи душа не болить. Дай щастя і радості кожній людині, достатку й любові й надії. Дай миру і злагоди нашій країні, добра українцям усім.
Є на світі свят багато, урочистих і визначних, але Миколая свято найприємніше з усіх. Під подушку я загляну, рано вранці усміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю помолюсь. Подаруночки – це свято, та молю я не про те, бережи матусю й татку, і хай рідний край цвіте.
Як засинає дітвора, сріблястий лісній гай, до нас у гості поспіша із неба Миколай. У нього торба дивина, з дарунками для всіх. Коли розв'яжеться вона, звучить веселий сміх, цукерки в торбі і книжки, машинки і ляльки. Ті дивовижні іграшки на всі усі смаки. Потрібно слухати батьків, ти це запам'ятай, щоб ніс дарунки у твій дім святитель Миколай.
І сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, до наш Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунки повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. І сьогодні швидше спатки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, до нас Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Здійснення дитячих мрій.
Хто ще хоче розповідати віршик?